Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, які сучасні технології та інновації ми використовуємо в своїй практиці при плануванні імплантації. Будь-яка імплантація починається перш за все з діагностики. В сучасній стоматології ми використовуємо комп'ютерну томографію, а не звичайний рентген-знімок чи панорамний. Комп'ютерна томографія дає нам більш детальний аналіз кісткових структур. При використанні комп'ютерної томографії ми можемо попередньо змоделювати положення імплантанта і подивитися, чи нам достатній об'єм кістки в висоту і ширину. Завдяки використанню комп'ютерного томографа ми маємо можливість більш детально планувати нашу імплантацію, а також в перспективі мінімалізувати ризики післяопераційних ускладнень. Багато людей відчувають тривогу та страх перед стоматологічними процедурами, включаючи імплантацію. Седація допомагає зняти ці емоційні навантаження і забезпечити комфорт пацієнта під час процедури, запобігає відчуттю болю та дискомфорту. Зараз. Друге, ми в своїй практиці доволі часто використовуємо під час імплантації медикаментозний сон, а саме використання наркозно-дихального апарату. Ця методика дозволяє максимально комфортно та безболісно провести усі хірургічні маніпуляції. Також ми помітили, що пацієнтів з післяопераційний період проходить набагато легше. Ще одним застосуванням в сучасній стоматології є використання ербієвого лазера. Ербієвий лазер дозволяє нам використовувати його не тільки під час лікування, а й в імплантації. Що саме в імплантації? Зрозуміло, імплантат він не поставить, але він дозволяє нам підготувати саме лунку під імплантат, що в перспективі дозволить нам уникнути таких ускладнень, як переімплантит, тобі ж відторгнення імплантанту. Лазери в стоматології використовуються для точних та безболісних мікрохірургічних втручань. Вони дозволяють знизити травматичність процедури та прискорити зцілення тканин. А саме основне – забезпечити кращий результат. О, дуже гарно скажу зараз, давай. Одним з інноваційних методик стоматології є імплантація по шаблону, яка дозволяє чітко спозиціонувати імплантат в тому місці, де потрібно. Не на осліп, а згідно роздрукованого шаблону. Що таке шаблони? Є вони на кісні, є на слизову. Це є, власне, чітке планування, позиціонування імплантанта. Спершу ми зробили планування на комп'ютері. Ось у нас є позиції, де ми маємо поставити імплантанти, а далі це все ми маємо перенести в ротову порожнину. Ми друкуємо 3D-модель самої кістки і ось, власне, сам шаблон, який буде ставитись безпосередньо в ротику пацієнта. Тут ми маємо отвори, де ми маємо засверлити сам імплантат. На жаль, більшість пацієнтів наших приходять з малим об'ємом кістки. І на осліп поставити імплантат в те місце, де ти хочеш, доволі складно, фактично неможливо. Ось саме шаблон дозволяє нам правильно спланувати операцію.
На собі в ефективності. Усі ці сучасні технології наші фахівці використовують в своїй повсякденній практиці, в чому вже змогли переконатися, точніше, в ефективності чого наші пацієнти змогли переконатися на собі. А ми чекаємо на вас, переконайтеся в ефективності сучасних технологій на собі, точніше на власних зубах.